Вітаю вас, церква! Радий всіх вас бачити сьогодні. Такий прекрасний день. Знаєте, коли думав, що казати сьогодні, якось думав казати на якусь іншу тему. Але коли ми ще з пастором були в Латвії, якось в мене одна пісня, я її не слухав, давно її люблю. Вона якось в мене в голові крутиться постійно, і декілька тижнів крутиться. І пісня називається «Чи ти був на Голгофі, чи бачив Христа, на якому Син Божий вмирав?». І я якось її постійно, щось вона мені в голові, я постійно наспівую і подумав вернутися до місця, там, де написано про страждання Ісуса Христа. Почав перечитувати, це якось мене дуже сильно затронуло, і вирішив поговорити сьогодні на таку тему, згадати страждання Ісуса Христа, і тим більше в нас сьогодні вечеря, і можна додатково ще раз зануритися в ті обставини, коли останні години життя Ісуса Христа. Давайте прочитаємо, текст буде досить об'ємний, хотів би, щоб ми всі настроїлися і уважно читали, слухали, можливо. Текст записаний в Матфія, 28 глава, з 21 віршика. Не весь буду читати, тобто можна було раніше там читати, але щоб за браком, щоб часу багато не забирати, почитаємо з 21 віршика. Намісник тоді відповів і сказав: «Котрого ж із двох ви бажаєте, щоб я вам відпустив?» Вони ж відказали: «Варавву». Пилат каже до них: «А що я маю робити з Ісусом, що зветься Христос?» Усі закричали: «Нехай розп'ятий буде». І як побачив Пилат, що нічого не вдіє, а неспокій ще більший стався, набрав він води та й перед народом умив свої руки і сказав: «Я не винний в крові його, самі ви побачите». І весь народ відповів і сказав: «На нас його кров і на наших дітей». Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса, збичувавши, він видав його, щоб розп'ятий був. Тоді-то намісникові вояки до преторія, взявши Ісуса, зібрали на нього весь відділ і, роздягнувши його, баграницю наділи на нього, і, сплівши з тернини вінка, поклали йому на голову, а тростину в правицю його. І навколішки, падаючи перед ним, сміялися з нього і казали: «Радій, царю юдейський!» І, плюнувши на нього, хапали тростину та й по голові його били. А коли назнущалися з нього, зняли з нього плаща, зодягнули в одежу його і повели його на розп'яття.
І, виходячи, стріли одного киріянина, Симон на імення його, змусивши нести для нього хреста. І, пробувши на це місце, що зветься Голгофа, цебто сказати череповище, дали йому пити вина з гіркотою змішаною, та, покуштувавши, він пити не захотів. І, розп'явши його, вони поділили одежу його, кинувши жереба. І посідавши, стерегли його там. І напис провини його помістили над його головою. Це цар юдейський. Це Ісус, цар юдейський. Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч, а іншого ліворуч. А хто побіч проходив, його лихословили та головами своїми хитали і казали: «Ти, що храма руйнуєш та за 3 дні будуєш, спаси самого себе, коли ти Божий син, то зійди з хреста». Так само і первосвященники і книжники та старшими насміхалися і казали: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він, Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому. Поклав він надію на Бога, нехай той його тепер визволить, якщо він угодний йому, бо він говорив: я син Божий. Тож також насміхалися з нього й розбійники, що з ним були розп'яті. І від години 6 аж до години 9 темрява сталася по всій землі. І коло години 9 скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама савахтані». Цебто, Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Дехто зі тих, що стояли там, ще почули і казали, що він кличе Іллю. А один із них зараз побіг і взяв губку та оцтом її наповнивши, настромив на тростину і дав йому пити. Інші казали: «Чекайно, побачимо, чи прийде Ілля визволити його». А Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса в храмі роздерлась надвоє від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі, і повідкривались гроби, і повставало багато тіл спочилих святих. А з гробів, повиходивши по його воскресіння, до міста святого війшли, і багатьом з'явилися. А сотник та ті, що Ісуса стерегли, як землетруса побачили, і що то сталося, налякались дуже і казали: «Він був справді Син Божий». Друзі, текст вроді ми прочитали хвилинки дві, можливо, але ці події тривали від опівночі до 9 години. Тобто всі страждання Ісуса Христа були на протязі 9 годин. Можливо, трохи навіть більше, бо точно не вказано в Біблії.
Всі ми знаємо, що Ісус Христос прийшов в цей світ. Ми думаємо, що Він прийшов як в тілі Божому, так і з силою Божою, але ми помиляємося. Ісус Христос прийшов в людському тілі до нас. А всі знають, що ресурс людського тіла, він не безмежний. Тобто, я знаю, багато хто може, вчора був вихідний день, але я знаю, всі в суботу прибирають там, роблять якісь домашні справи, хтось там на роботу ходить. Я думаю, зранку до вечора всі втомлюються. Ісус Христос так само був втомлений в той день, на ньому була велика відповідальність, на нього була і фізична втома, і емоційна втома була. Хотів би розібрати його Ісуса Христа емоційний стан і фізичний стан, який в нього тоді був, щоб ми порозмірковували над ним. Емоційний стан Ісуса Христа, зраджений і покинутий. Ісуса Христа, навіть Ісус, знаючи, що його зрадить його учень, це неприємно було. Коли вас хтось зраджує, я думаю, емоційно вам це дуже неприємно стає. А коли Ісуса Христа покинули всі, і коли навіть його один із улюбленіших учнів, це Петро, коли він тричі відрікся, його стан був дуже пригнічений. Брехливі обмовляння. Коли Ісус Христос прийшов на суд, його досить часто обмовляли. І все неправильно. Я думаю, що ми навіть, от це саме можна охарактеризувати, коли от на дитину щось скажуть не те, от обмовлять її, а їй так вона ж, знаєте, аж так неприємно їй. От настільки було неприємно, коли постійно там на Ісуса казали якусь неправду. Прирівняння Ісуса Христа до злочинців і вбивць. Тобто Ісуса Христа розп'яли з злочинцями, а пожаліли навпаки, лютого на той час злочинця і відпустили це Варавву. І насмішки людей. Навіть коли Ісуса Христа розп'яли, навіть ті злочинці, які там таку ж саму участь постигла їх, вони сміялись над Ісусом Христом. Фізична втома, фізичне, тілесне виснаження, ніч без сну. Я думаю, після важкого дня, знову ж таки, після таких емоційних випробувань, ніч без сну це було теж важко Ісусу Христу перебути. Далі, бичування. Римські воїни, як в вигляді наказання, використовували римський флаг рум. Це такий батіг, який був шкіряний, і на кінчиках були металеві вставки і кісточки там такі. І коли завдавали ударів цим батогом, Досить воно в'їдалося в плоть людини і до костей прям пронизувало тіло і відривало шматочки плоті від того. А скільки раз це було? Ну, за традицію, ну, за таким, як було в законі написано, в повторенні закону там є 40 раз мали бити на того, хто був наказаний. Первосвященники зробили, я читав, 39, щоб, ну, можливо, там, щоб не помилитися, щоб не більше 40 разів били на того, хто наказаний. Не знаю, чи римські солдати дотримувалися цих 40 раз, чи, можливо, навіть вони і били Ісуса Христа більше, ніж 40 раз. Терновий вінець. В тій місцевості росте декілька видів терну. І ось оці колючки, з яких був сплетений вінець, вони могли досягати до 5 сантиметрів. Тобто настільки вони були великими, і колючки впивалися прямо в шкіру Ісуса Христа і прямо до черепу, аж пронизували. Далі, хрест. Після того, як познущались з Ісуса Христа, йому сказали, тобто в такому немічному стані, коли вже людина, ну, фактично не може встати, ще заставляли взяти хрест і понести його на Голгофу. Я читав, відстань вроді невелика, якщо це я правильно знайшов інформацію, 600 метрів, але ну, з одної сторони, там, якщо я читав, що міг заключений внести як хрест самий, який важив до 100 кілограмів, а так само він міг нести і просто поперечну оцю дошку, яка важила від 30 до 40 кілограмів. В такому стані це було дуже важко, тому і знайшли Симона Киринеянина, який допоміг Ісусу Христу нести цей хрест. А також розп'яття. Розп'яття, це давайте трішки більше зупинимося над цим. Розп'яття – це була одна з найстрашніших кар, яка була на той час. Воно вроді звучить так, але, ну так, щоб ви зрозуміли, сам процес розп'яття, тобто якщо це було наказання найбільше, тобто воно застосовувалось до зрадників, до рабів, до найгірших злочинців, які були на той час. Римські громадяни, до них застосовувалась більш гуманна така страта, це <laughs> через обрізання голови. Тобто наскільки, вроді здається, теж таке наказання, але це було найбільше. Ціль це була найбільше розп'яття, це принизити людину, її роздягали, її над нею сміялися, тобто, і Це було досить страшно. І коли розпинали людину, забивали цвяхи, а довжина цвяхів була від 12 до 18 сантиметрів. А щоб висіти на цьому хресті, потрібно було людині якось, коли, виходить, треба було дихати. А щоб дихати, людині треба було опиратися на ці цвяхи, щоб просто вдихнути. Тобто, наскільки був важкий цей процес, Ісус Христос так провисів на хресті 6 годин. Після всіх цих мучень, після всіх цих насмішок, після цього всього Ісуса Христа залишили всі. Навіть залишив його батько. Ісус Христос взяв всі провини за наші гріхи, все взяв на себе. І після того Ісуса Христа серце просто не витримало, зупинилося. Хотів би з вами просто подивитися на тих людей, які раніше зустрічали його ще тиждень тому, зустрічали його, кричучи: ось я цар, ось це наш цар, він прийшов до нас. Хотілося просто би подумати разом з вами, що керувало тими людьми. Ними керувала агресія, недовіра, вплив інших людей на юрбу, підкуп, самолюбство, впевненість в власних силах, всезнайство, заздрість, відсутність любові і гріх. Чи не нагадує нам це нас, коли ми просто десь далеко від Христа? Я якось раніше у нас в церкві бувало там брати казали таку фразу: ми розпинаємо Ісуса Христа кожен день. Якось раніше я цього не розумів, думав, ну як це, розпинаємо Ісуса Христа кожен день. Але своїми вчинками ми Ісуса Христа кожен день розпинаємо, тому що ми десь робимо не так, коли у нас не в порядку наші думки, коли у нас не в порядку наші діла, коли, може, десь характер наш не в порядку. Хотів би, щоб ми кожен передивилися і побачили Ісуса, того, що був на Голгофі. Я хочу, щоб ми сьогодні задали питання кожному з нас. Чи був я на Голгофі? Чи я бачив Ісуса Христа? Чи я бачив той хрест, на якому Син Божий вмирав? І хочу, щоб ми в наших молитвах подякували Ісусу Христу за те, що Він це все витерпів за нас, за те, що Він забрав наші гріхи на Голгофський хрест, за те, що Він дав нам спасіння і за те, що Він дав нам вічне життя і радість того, що ми в небесних оселях зустрінемось разом з Ним. Амінь. Давайте помолимося.